Отримав е, зв'язок із надзвичайним і повноважним послом України у п'ятнадцятому, у дев'ятнадцятому роках Валерій Чалий на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю вас, а я якраз дослухав президента Польщі Дуду, те, що він сказав.
Так.
А сказав він дуже важливі речі для України. Те, що міг би сказати Джозеф Байден, але, я так розумію, це сказала Польща, що, е, згадавши часи і Другої світової, і я нагадаю, що Польща не існувала сто двадцять три роки, про що сказав президент і президент, що не можна допустити взагалі для того, щоб диктатори, авторитарні режими могли от розраховувати на такі захоплення, тому що інакше це буде та ж сама історія колоніальна для країн, які були під колоніями, під імперіями. Тобто, насправді, насправді Джозеф Байден міг би більше сказати, я скажу. Я очікував, що він більше скаже, тому що просто говорить про те, що не можна шматувати країну і треба дати їй захищатись, ну, слухайте, цього недостатньо уже на п'ятсот там п'ятдесят днів, то й більше пройшло війни, неспровокованої атаки. Я очікував більшого, але і ці слова зараз, очевидно, з високої трибуни трошки приведуть до тями багатьох куточках світу, знаєте, маленьких таких куточках, які не часто дивляться на ООН, і на асамблею, ну, може там, коли всі ці канали передали Байдена, сі ен ен, Fox, і всі, всі передавали, може вони подивляться. От я не тільки це розраховую, що згадають, що тут вбивають людей.
Якщо ми вже так почали з промов, Зеленському часто дорікають тим, що він надто грубо звертався до Заходу у свій час. В промовах був надто таким агресивним. Скажіть, на який тон Зеленського можна розраховувати сьогодні, враховуючи нові обставини? Це вже не двадцять перший, не двадцять другий рік.
Ну, я не сказав би, що тон був агресивним, він був наступальним. І кожний час чи обставини, вони вимагають свої тональності. Але все рівно рано чи пізно тон забувається, а суть залишається. Е, я вам скажу відверто, я почитав уважно сьогодні виступ президента України в Конгресі, ну, де ми дуже всі були захоплені, аплодували. А, а якщо читаєш зараз, то це, здається, вже настільки стара історія. Час уже настільки пішов, що треба знайти не тільки тональність, а треба знайти суть. І тому я думаю, що в цьому виступі, який от, от буквально там, скажімо, хвилина на хвилину, да, очікується, тобто реально, під, коли ми з вами говоримо, то мені здається, буде просто закладена от формула миру, е, і вона чітко ще раз прозвучить, бо вона з цієї трибуни не звучала, насправді, вона з іншої звучала. І якщо вона прозвучить з цієї трибуни, вона буде чітка, і апелювати будуть, буде президент по суті, то це скоріше почують його всі ці країни, сто дев'яносто дві, е, чим просто емоції. Емоції зараз уже не спрацюють так, як раніше.
А спрацює ООН чи не спрацює у цьому питання? Тому що вже багато років йдеться про те, що це безхребетна абсолютно інституція, яка потребує реформування. Я е, хотів би вас спитати, чи в цілому взагалі, чого ви очікуєте від, е, від проведення цієї, е, цього заходу в, в ситуації, коли ООН настільки піддається критиці і настільки нібито не ставиться взагалі, ну, тобто, типу, не, не дуже серйозно до ООН відносяться.
Ну, це займе у нас багатогодинну розмову, тому я вас і ваших глядачів, читачів привернув увагу до сьогоднішнього брифінгу в Українському кризовому медіа-центрі, який провели ми разом з надзвичайним повноважним послом Володимиром Єльченко, який був багато років нашим представником в ООН, в Радбезі ООН, відстоював позицію України. Ми сьогодні по поличкам розклали ці всі нюанси, що було, що буде і як до цього ставиться. Коротко скажу вам, вижимка із цього всього. Перше, наш, ну, такий спільний висновок в дискусії, в таких геополітичних діалогах. ООН е, не розвалиться. Ну, причини можна пояснювати, але ООН залишиться. Але система безпеки, забезпечення безпеки, сьомий розділ статуту, ну, власне, і базові позиції, це Рада безпеки. Да? Тобто вона не, її не можна реформувати. Те, що сьогодні з трибуни Генасамблеї розповідав президент США. Ну, там ідеї розширити, це все в нікуди. Єдине, що це може дійсно розхитати трошки ситуацію, можливо, якось на узбіччі Росії залишити. Але Радбез не піддається реформам. Це треба перезавантаження зробити. Тобто ці структури збережуться при одній умові, якщо буде повне їх перезавантаження. Інші структури в системі ООН, є ж організації системи ООН, бо ми бачимо тільки Генасамблею, Радбез. Це тільки два органи, а є економічна і соціальна рада, є Міжнародний кримінальний суд ООН. Ми, ви ж бачите, суд ООН почав роботу над позовом України. Да? Це теж згідно статуту ООН. Є ще деякі органи ООН, які, ну, секретаріат ООН, бюрократична структура. Тобто є якісь органи, які працюють краще, якісь гірше. А, але є організації системи ООН, ЮНЕСКО, МАГАТЕ, да, ми постійно говоримо про МАГАТЕ в зв'язку з нашим захопленням Запорізької станції. Тобто Ця структура, вона, якщо коротко, вона нам зараз, як, знаєте, хворому оця от там невідомо припарка для чого. Тобто вона нічого не вирішить. Як майданчик для висловлювання своєї позиції вона корисна. Для того, щоб викинути Росію, ну, принаймні, хоча б треба звернутися в комітет по, не по регламенту, по повноваженням. А Україна не звертається, тому що, в принципі, інші партнери це не підтримують. А якби ми поставили питання в комітеті з повноважень, чому Росія ще сидить там, я думаю, що шість з дев'яти країн було б на нашому боці. Чому ми не робимо і чекаємо, поки партнери щось там реформують? Ну, це ми не дочекаємося. Пробував президент Зеленський так заявити рішуче, ну, пам'ятаєте, да, минулий раз, але це все, воно все, знаєте, йому треба ноги прикріпляти. А в мене таке враження, що ми працюємо ще в парадигмі лозунгів, які сприймались минулий рік по одному, а зараз зовсім по-іншому. Треба системну роботу, треба знати, що відбувається. Я не хочу деталі розкривати, але я вам скажу, що наша форма роботи зараз назовні набагато краща, ніж системність, скажімо так. По формі дуже непогано все. І правильні слова підбираємо, і швидко реагуємо. А системності і нових ідей, і реагування на ворога в таких системах глибоких, в тому же ООНівському апараті, у нас немає. А були.
А давайте так, в практичній площині візит Зеленського, що, на вашу думку, має дати Україні? Чи йдеться виключно про такі от символічні, дипломатичні речі? Ну, я скажу, як є, просто я читаю коментарі, поки ви відповідаєте на питання, давайте нам ракети далекобійні, давайте Еф шістнадцять, ну, власне, стара пісня. А, чи слід очікувати таких речей практичних, чи це зараз взагалі не про е, такі речі?
Ну, з вашого дозволу, завжди чомусь очікують від візитів, да, результату. Ну, мабуть, тому що на зустрічах найвищого рівня делегацій якісь там затверджуються такі ключові питання. Це так. В свій час я був на зустрічі між президентами, де нам вдалося фіналізувати питання летальної зброї для України. На той момент це протитанкова зброя «Джавеліна». Я згоден, деякі моменти можуть на найвищому політичному рівні. Для ц-, і я в цьому сенсі бачу більш важливу зустріч з Джозефом Байденом, чим виступ в Генасамблеї ООН. Значить, там це така історія, ну, вона, можливо, на майбутнє і привернуть увагу, а тут є конкретика. Конкретика стосується продовження допомоги в військовому плані. Причому це не тільки по видам, типам озброєнь, але й по обсягам, що важливо. Ви можете отримати десять ракет більшої дальності, як оці атаки, наприклад, хоча є різні ракети. І взагалі-то я, от моя думка така, я впевнений, що це буде. Якщо цього не буде, я тоді не розумію Сполучені Штати, яка в них позиція, це мене дуже здивує. Я впевнений, що таке рішення буде. Тобто по ракетах буде, тільки яка кількість їх і який тип. еф шістнадцять теж нам типу там певного планують дати. двадцять чотири мільярди пакет в Конгресі, хоча це буде пізніше прийматися для України. Стабільність енергетики взимку, там є дуже багато питань. Відновлення економіки, Пенні Пріцкер і її участь, скоріше всього, буде. Ну тут, я думаю, що ми розуміємо, про що говоримо. І тепер питання, яке, мені здається, недооцінюють наша делегація. І може навіть, щоб не дратувати там американців, трошки послабити тиск, вступ до НАТО. Але це питання, на мій погляд, президент України має заявити публічно в присутності президента США. Це питання життя і смерті для українців, не тільки для України, українців. Я вам нагадав спеціально, що сьогодні президент Польщі сказав, що не існувало сто двадцять три роки Польщі. Вона була повністю загарбана, розділена. Якщо така, така можливість залишається, залишається. Нікуди нічого не ділось. Тому дуже важливо мати парасольку безпеки, а ще й ядерну парасольку. В наших умовах сьогоднішніх Радбез, про який ви спитали, в повному прострації. Ну, я так найслабше слово підбираю. Тільки майданчик, не, більше нічого. Повна неспроможність. Тобто, тому що Росія постійний член ООН і Радбезу, Радбезу. І
Ви, як би ви не, не згадували часто Україну, не наполягали на тому, наскільки Україна є зараз важливою темою, дозволю собі відхилитися трошки і спитати вас про Азербайджан, який почав спецоперацію на Нагірному Карабасі. Що це означає, чому саме зараз Пашинян, здається, з самого початку правління почав уникати повної залежності від Росії, відмежувався взагалі, мені здається, від Росії після повної здачі Росією там частини Нагірного Карабаху у двадцять першому році, здається. Його дружина нещодавно приїздила до України з гуманітарною допомогою. Заявляли, що вони не союзники Росії у війні проти України. На фоні всього цього, як ви оцінюєте сьогоднішню спецоперацію Азербайджану?
війна азербайджансько-вірменська триває, і вона е, схожа з війною російсько-українською е, в тому плані, що є сильніша сторона і є слабша сторона.
І насправді, як це не дивно, ну, Вірменію просто кинули. Росія, О Д К Б її просто кинули. Просто сказавши, що це не на території Вірменії йде Нагорний Карабах, да? Тим самим просто її кинули і все. І тут, звісно, вірмени почали шукати якогось захисту. Але, але, але дуже хитрі. Спочатку вони не голосують за підтримку територіальної цілісності України, голосують проросійські, а тепер що вони хочуть?
Угу.
От їх і кинули. Тобто, я думаю, що вони самі загнали себе. Пашинян завів їх в нікуди. Він оце грався, на шпагаті сидів туди-сюди, підлизував стільчики Путіну там на Петербурзькому форумі. Отак нагинався вже до цих стільців, що просто це, ну, фізично було видно. А в результаті що отримав? Тому, знаєте, мене тут це хвилює тільки з точки зору дотримання міжнародного права. Парадокс ситуації в тому, що якби ми не були на боці Вірменії чи Азербайджану, міжнародне право чітко записує, що територія належить Азербайджану. І тому тут Україна абсолютно чітку позицію займає. А те, що ви кажете, надали трибуну дружині, причому на саміті леді і джентльменів, надали трибуну дружині Пашиняна, вона використала сповна. Вона використала це проти Азербайджану, навіть не подумала про інтереси України. Вона просто пробивала інтереси Азербайджану. І треба нам думати, як ми запрошуємо взагалі-то. Ми що, кількість хочемо просто учасників? Я думаю, що це було неправильно. Тому що вона жодним чином не говорила про загальні речі, а говорила про інтереси вірменів. З її точки зору молодець, правильно. Але з точки зору загальних е, речей. Тому я думаю, що, от вам скажу, я не хочу ставати на одну сторону чи іншу. Мені просто шкода вірмен, які е, оце от привабила цар-пушка, яка ніколи не стріляє, і цар-колокол, який ніколи не дзвонить. І вони думали, що ця країна, вона ще буде їх захищати. Та ця країна, вон збирає шмаття в Північній Кореї, щоб бити українців. У них екзистенційне питання розправитись з Україною. Тобто ми вірменам допомагаємо в тому плані, що у них, що хоч там немає ще проблем з іншого боку, як Польщу розтерзали з одного боку Радянський Союз, з іншого боку нацистська Німеччина. Так само могло би бути тут. З одного боку Азербайджан, з іншого боку Росія імперська сьогоднішня, рашистська.
Ну, є, є ж ще одна сторона, є Сполучені Штати Америки. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, діаспора вірмен у світі дуже-дуже там така поширена. І у Франції, у Сполучених Штатах є значне лобі. І Ненсі Пелосі, власне, відвідувала вірменів, а Баку на це відреагували не дуже, це, ну, там, м'яко кажучи, не дуже е, Їм це сподобалось. Власне, підтримка Сполучених Штатів Америки є у вірмен, наскільки я розумію. Це, можливо, шанс для Штатів зайняти це місце Росії в регіоні і показати, що Росія там взагалі нічого не вирішує.
Ні, ви щось... Можна я вас поправлю? Ви якось схематично на це дивитесь. Е, у США такі ж самі стосунки з Азербайджаном, як з Вірменією. Вони нічим не відрізняються. Те, що ви кажете, там лобі, да, воно є. Як є і грецьке лобі, і єврейське лобі, ще більше. Е, власне, я вам просто нагадаю, знаєте, кого більше всього є в Сполучених Штатах? Людей якої походження і національності? От цікаво, знаєте ви це?
Так.
Ну, може, наші глядачі. Німців.
Угу.
От президент Трамп німецького походження, да? Так от німців, виявляється, я навіть не знав, більше, ніж італійського походження. Щось тридцять чотири мільйони і тридцять два італійці. Ну, тобто, в принципі, такі групи є. Вірменська не сама остання, але це не значить, що США підтримують Вірменію. Ні. Я би сказав, США в цьому регіоні намагаються тільки відновити певний контроль, тому що вони його втратили. Зараз п'ятірка буде з Джозефом Байденом збиратися Казахстан, Центральна Азія, Казахстан, Таджикистан, Киргизстан, Туркменістан, Узбекистан. Після цього, я думаю, я думаю, США подумають, тому що в основному, ви бачите, посередницьку роль постійно Росія намагається відігравати, да, показує свою... Нічого не досягають, Вірменію просто, <laughs> ну, просто роздягають, реально. Але США, думаю, що з часом от наблизить, якщо Пашинян і Вірменія захочуть більше спілкування з США, США їм відкриє це спілкування. І тоді це може перерости в формат Вірменія-Азербайджан, домовляються за посередництво не Путіна, а Байдена. Таке можливо. А, а, а зараз операція – це не остання. Це конфлікт, закладений спеціально. Він роздмуханий Радянським Союзом, коли Радянський Союз по периметру створював так звані керовані конфлікти. Ви подивіться, в кожній з республік колишніх Радянського Союзу, Молдові, Придністров'я, тобто навіть в Балтійських країнах це робили, навіть в Естонії Нарва до сих пір дуже складний регіон. А я вже не кажу про цей Кавказ. Тобто я вам точно скажу одну річ. В дев'яностих роках радянські війська брали участь в цьому конфлікті, брали участь і на стороні вірмен, і на стороні азербайджанців, роздмухуючи е, цей конфлікт. За дорученням, ну, формально вони тоді були на азербайджанській стороні, тобто, а реально піджучували це все для того, щоб конфлікт розростався, тому що так управляти було легше. І Росії зараз це також вигідно, в принципі. Нам не вигідний цей конфлікт, бо у нас стосунки хороші були і з Вірменією, і з Азербайджаном. І зараз, я думаю, що вірмени мають подумати про наші довгострокові стосунки. Якщо я ще раз побачу, і ми побачимо оці от на табло Генасамблеї оцей за Росію, ну то, будь, будь ласка, йдіть в свою Росію, розвертайтесь задом і йдіть в свою Росію. Тобто, мені здається, вірмени втрачають оце от бачення розвитку. Або я помиляюсь, тоді, слава Богу, те, що ви кажете, вони підуть більше по західному якби, контактам із США, тоді, може, виправлять ситуацію.
Дякую вам. Надзвичайний повноважний посол України Валерій Чалий був моїм співрозмовником у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Не станом на зараз. Ми поговорили про ситуацію.
Добре, що ви поправили, дуже вам дякую. Але знаєте, да, я про, я би думаю, думаю, вам треба трошки розібратись в тому, що відбувається, тому що насправді сьогодні в світі, от коли ви ведете передачу, ще й Рамштайн був про зброю, я не знаю, чи ви говорили про це, я так хочу завершити.
Вам дякую. Так. Говоримо, так, слідкуємо, звісно. Звісно.
Так, дуже багато питань. І, чесно кажучи, азербайджанско-вірменський конфлікт – це не саме той, та проблема, яка зараз українців більше всього турбує. Нам зараз турбують виділення зброї, НАТО-членство, да? І тут немає різниці, хто був послом, хто є послом. Є тільки одне питання, чи ви, Українська правда, будете проводити постійно агітацію за членство в НАТО, як дуже поважний ор... Ну, я дуже вам дякую, що у вас є статті ці. Європейська правда це постійно робить. Давайте разом зробимо безпеку для країни і будемо вести цю тему членства України в НАТО постійно, аж до Вашингтонського саміту сімдесят п'ять років літом цього року. Дуже буду вдячний вам за таку співпрацю.
Дякую вам, але е, все ж таки скажу, що журналісти – це ну, не про агітацію, не про пропаганду.
Дякую.
Ми висвітлюємо, очевидно, е, ми висвітлюємо і питання НАТО, і питання євроатлантичного.
Так, так, звичайно. Звичайно.
Так, е, то, ну, це просто важливо розуміти.
Висвітлюйте НАТО і наше членство в НАТО.
Висвітлюємо. Дякую вам.